Перше, основне, знову ж таки, це не намастити крем, це очистка і зволоження. І цьому я приділю дуже велику увагу, тому що до певного часу, в принципі, от коли молода шкіра, дівчатка молоденькі, цього, ну, власне, майже достатньо. Ну, можливо, не всім до 30, але до 30, я думаю, більшості молодих дівчаток, якби вони себе не труїли і не лізли туди на ці варварські процедури, їм би було достатньо. Очистка і зволоження. Очистка чому обов'язково, особливо хто живе в великих містах, тому що на обличчі цього не видно, але оця загазованість, ці вихлопи, ці тяжкі метали, ця пиляка, ну і все-все-все, що є. І там у вас мікрошматочки чужої шкіри, чужого мікробіома, там і будівельні матеріали, і куча всього на шкірі залишається. Тому, звичайно, особливо жителі великих міст, ви маєте, от прям, якщо ви цього не робили, не приділяли увагу очистці, приділяйте обов'язково. Дивіться, я в селі, звичайно, як я працюю цілий день, в мене тут і пиляка, і мікрочастини рослин можуть бути, да, і від землі щось, і піт, відповідно, бо спека. Але це не хімія, і це не тяжкі метали. І тим не менше, очистка має бути дуже-дуже потужна, і там за день збирається точно те, що не потрібно вашій шкірі. Ну, якщо ви в мегаполісі великому, це прям дівчата лягли, не дай Боже, в ліжко, згадали, що не очистили шкіру, встали і пішли, встали і пішли, тому що це раз полінувалися, два полінувалися, і це накопичується. Якщо ви користуєтесь косметикою, то з косметикою не лягайте спати ніколи. Як ви би вже не були там п'яні чи втомлені, ну, якщо ви в свідомості, спробуйте доповзти до умивальника і якось хоча б це з себе зняти. Ну, по можливості старайтеся все-таки. Що я використовую? Це все, що я вам покажу, це є в нас в продажу, це є на сторінці описане. Це прості, ну, в принципі, доступні речі. Я розказую, чим користуюся я. Значить, ось вам, будь ласка, українська фірма, коштує смішні гроші, нормально працює, тонік гель, він не милиться, тобто це не поверхнево активні речовини, які піняться. Це такий гель, який от я використовую для вмивання і ще для одної процедурки цікавої, я вам покажу її пізніше. От, очищення, зволоження. Тут от, алоє вера, пантенол і, ну, ефірні олійки. Цим я користуюся, ну, рідше, але кожного дня я вмиваюся. Продукт, який я обожнюю. Я обожнюю. Це пінка Viva Derm, і я нею користуюся вже років більше 10, і його дуже любила моя мама. Ним можна, дивіться, в кого маленькі дітки, в кого чутлива шкіра взагалі на тілі, голови і інших місць. І якщо є проблеми шкірні, от так, псоріази, всякі такі моменти, от я вам просто раджу. Це, ну, бомбічний продукт, його вистачає. Ну, навіть при тому, що я, мабуть, кожного дня все-таки, ну, він тут в мене живе в селі, а я тут більшу частину, то більше як на рік для вмивання його вистачає. Він настільки ніжний, неймовірний, дуже люблю. І я, до речі, його, оце саме цю пінку додаю, коли фарбую волосся фарбою, я додаю Додаю його до фарби для волосся, щоб збільшити об'єм фарби, і така є хитрість. Але ж не кожну пінку ти туди в волосся будеш додавати. То от, ну, дуже класно, я от вам раджу. І якщо діткам можна, взагалі можна мити дитину з ніг до голови, або якщо дуже чутлива шкіра, якісь проблеми на шкірі, бувають такі моменти, от майте на увазі, що такий, ну, настільки ніжний продукт, просто супер. От. Ще є дуже бюджетна, нормальна піночка Фіторія у нас, теж там якісь копійки коштує, дуже гарні відгуки, пінка для вмивання, так вона і називається. От, власне, це ті три речі, якими я вмиваюся, якими я очищу шкіру. Ще хочу сказати, я дуже багато років не миюся милом і гелями для душа. Дуже багато років. Люди інколи сприймають, що якщо людина не миється милом і гелями для душа, не пінить себе, знаєте, як автомобіль чи там посуд миючим засобом, то вона або брудна, або з нею щось не так. Насправді ні. Ці миючі засоби, оці з поверхнево-активними речовинами, ну це мас-маркет, да? У мене з мас-маркета продуктів для догляду немає від слова зовсім дуже багато років. Мас-маркет – це те, що ви можете зайти от в Єву, там, не знаю, в Аврору, ще кудись, от, в супермаркети і купити отакі засоби. Ні, в мене такої косметики немає взагалі. Тобто, хай це буде який-небудь якісний крем, хай він буде дорожчий, але він точно у мене буде, але не мас-маркет. І от, власне, я не приймаю душ з милом або миючими засобами. От. Часто може бути це піночка, або ще, ну, гелі для душа також Вівасан використовую не поверхнево-активні речовини. Проблема в чому? Мало того, що ці гелі для душу, вони змивають ваш от мікробіом, ваші корисні бактерії, які захищають вашу шкіру, воно ще і накопичується в ліпідній мантії. Накопичується, накопичується, а це ні разу не здорово. Якщо воно накопичується, не виходить з вашого організму, ви розумієте, рано чи пізно воно знайде місце, де би там пухлинку якусь вам створити. Зараз дуже багато є натуральних засобів, так що ви точно можете знайти без поверхнево-активних речовин. Ці натуральні продукти, зовсім отакі от натуральні, їх треба, ну, по-перше, перепробувати багато, тому що асортимент дуже великий, не всі вони дуже якісні. І тут варіант такий, знаєте, от про тверді шампуні, ви просто маєте на увазі, я просто філософствую зараз. От натуральні шампуні були дуже добре, коли у наших бабусь, прабабусь і так далі, навколо не було ні хімії, ні пластику, ні того всього, що я вам сказала тільки що, що назбирується на нашій шкірі. Зараз натуральних шампунів, знову ж таки, я не стверджую, що ніякий натуральний шампунь цього не бере. Ну, спеціалісти вважають, нормальні, адекватні, яких можна слухати, що натуральні шампуні не змивають зі шкіри голови ті от нашарування від, ну, якби від соціуму, від випаровувань міста і сучасності, оці от шкідливі речовини, які є, не вимивають. І рано чи пізно вони нашаровуються, можуть бути проблеми шкіри голови, або і лупа, і запальні процеси, і випадіння волосся, і так далі, і так далі. Так що слідкуйте за цим. Інколи, можливо, все-таки хороші треба брати шампуні.